Фліс, перший плюс другий сорт, тисяча триста гривень за десять кілограм. Починаємо з такої флісочки теплої L розмір. Далі така яскрава салатова флісочка. Потім у нас така дуже гарна флісочка, така зимова, дуже ніжна, то есочка розмір. Бачимо, емблемочка є. Далі знову голубенька L. Це в нас канда. Бачимо, така гарна теж. Далі у нас така яскрава флісочка. Біла, чисто біла, такого гарного розміру. Флісочка далі синя. На замочку це десь еска, М-ка розмір від Квоча оригінал. Біленька, як тедік. З капюшоном дуже гарна, дуже ніжна флісочка. Далі, звичайно, чорна, безрукавочка. Голубенька флісочка, М розмір. Так вона виглядає гарно. Далі у нас теплесенька флісочка, така як теж в середині вона повністю тепла. Далі у нас така безрукавочка гарна, гарного кольору вона йде ззаді. Виглядає так. Далі у нас насичена голуба така, гарна з замочком теж. Потім сіра L розмір. Великого такого розміру, гарна без, е, флісочка. Теплесенька. Далі у нас знов фліска. Тут вже легенька, але теж такого досить гарного великого розміру. Потім у нас безрукавка сорок шостого розміру йде з кишеньками. Клітиночку йде флісочка. Теж десь ікс ель розмір у нас є. Яскрава, яскрава фліска. Це у нас S. Пише Есочка, Еска, М-ка. Розмір. Далі у нас така чорна, класична, великого розміру фліска. Далі така флісочка, теж чорна, на замочку йде. Сіренька. Це щось до курточки схоже. Есочка, вона дуже теплесенька всередині. Потім іде теж великого такого розміру. Бачимо, гарна теж фліска.
І в нас іде така теж фліска чоловіча, гарного такого розміру, теплесенька. Буквально наші дві флісочки лишились. Це безрукавка флісова. Тож вона йде подовжена, з кишеньками і дуже приємна на дотик. І остання яскрава в нас така такого кольору L. Дуже красива. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.